А що, для бронювання паспорти треба? А що є гаряче?
Так, бронюйте. Це із вилітом через 3 дня, а гроші я вам через місяць принесу, добре?
Так я ж в Тіктоці бачила Мальдіви за 100 тисяч.
Нам на відпочинок, я і двоє дітей, 17 і 21 рік.
Нам можна подешевше. Двохмісний номер, а дітей ми з собою покладемо в одне ліжко.
Куди летіти? Та ну давайте Єгипет, Туреччина, можливо, Кіпр. О, знайома в Чорногорії була, давайте в Чорногорію. І, можливо, ще Емірати. А можливо, екзотика, можливо, Домінікана або Таїланд. Або, знаєте, можливо, ще навіть Шрі-Ланку давайте.
Ой, дякую, ваші пропозиції дуже гарні, але мені треба ще подумати. До побачення. А в мене кума за 200 доларів літала.
Так паспорт дійсний ще місяць. Що, по ньому не можна полетіти?
Боже, а чого так дорого?
Не буде кондиціонер? Так, звісно.
Ой, тільки щоб на мене не дув. Дитині всього 6 місяців, що потрібен паспорт заграв.
Давайте, може, почекаємо щось гаряче. Ви мені кидаєте варіанти. До побачення.